Українці вшанували пам'ять героїв Крут символічними акціями у багатьох містах країни. У 97-му річницю бою під Крутами представники влади, духовенства, збройних сил та патріотичних організацій об'єднались у молитві за студентів, розстріляних під Крутами більшовицькими окупантами. До пам'ятної ходи долучилися і наші журналісти.
Дорогі вінки від перших осіб держави, троянди від священиків та гілочки калини від матерів солдат з'явились сьогодні під пам'ятним хрестом героям Крут, що на Аскольдовій могилі у Києві. За студентів, котрих 1918-го полонили та розстріляли більшовики, сьогодні молились у всій Україні. Герої загинули у нерівному бою. 97 років тому підступи до Києва вийшли боронити 300 юнаків, протистояли шеститисячній армії під керівництвом російського командира Муравйова.
Настали нові часи, і тисячі нових героїв пожертвували собою заради України. Але ми ніколи не забудемо курсантів першої української військової юнацької школи та бійців помічного куріння січових стрільців. Провідники національно-визвольних змагань початку минулого століття недооцінили роль армії у забезпеченні незалежності. Та наша армія зараз, слава Богу, відроджується. Так, відроджується ціною колосальних надзусиль.
Поруч із могилою студентів, котрі боролись за Українську Народну Республіку, поховані і герої Небесної Сотні. Святі отці згадують у сьогоднішній молитві і українських військових, загиблих цього року у зоні АТО.
Щодня на Східному фронті, захищаючи рідну батьківщину від російських загарбників, гинуть наші найкращі молоді хлопці. Вони продовжують героїчну справу оцих героїв Крут. І ми не сумніваємося, що Україна переможе в цій війні.
Будь-який спротив ворогу на будь-якому рівні, чи той, що мав місце 97 років тому під Крутами, чи той, що сьогодні відбувається в будь-якій точці, то ти перемагаєш, ти слугуєш істині. Це найважливіше.
Пам'ять про героїв Крут військові священики називають справжньою перемогою народу.
Бій вони програли, очевидно, тому що сили були неспіврозмірні. Але вони перемогли у духовному значенні, тому що сьогодні ми є тут. І тому ця перемога, от дивіться, яка пам'ять. Навіть пам'ять Небесної Сотні і пам'ять тих хлопців, які сьогодні на сході України віддали своє життя за наш спокій, за наш мир. Ми мусимо завжди об'єднуватися в молитві, тому що молитва, вона є завжди понад усе, і молитва завжди веде нас до любові, до перемоги.
На пам'ятній церемонії президент України вручив державні нагороди бійцям АТО і висловив подяку усім добровольцям, котрі продовжують справу героїв Крут. Петро Порошенко заявив, заради зміцнення армії вже цього року Збройні сили розширять до 250 тисяч осіб. Олена Опанасенко, Антон Квітень, ТVi.